Хлорофітум бере свій початок у теплих тропічних і субтропічних регіонах Південної Африки, де він росте під покровом високих дерев, пристосовуючись до розсіяного світла і мінливої вологи. У природних умовах ця рослина формує густі кущики з довгими вузькими листками, що утворюють пишний зелений фон, а її кореневище з потовщеннями здатне накопичувати вологу, завдяки чому хлорофітум витримує тривалі періоди посухи. Листки у нього зазвичай зелені або прикрашені світлими смужками, що робить його декоративним і привабливим навіть без цвітіння. Його невибагливість пояснюється природною здатністю витримувати зміни умов від різкої спеки до прохолоди, від рясних дощів до браку води. Саме ці якості зробили хлорофітум одним із найпопулярніших мешканців підвіконь у різних куточках світу, адже він поєднує в собі красу та дивовижну здатність легко пристосовуватися до будь-яких умов життя. Хлорофітум належить до тих кімнатних рослин, які вражають своєю витривалістю, і саме тому умови його вирощування можна вважати максимально простими і доступними навіть для початківців. Він чудово почувається майже в будь-якому куточку квартири, але найкраще розвивається на світлих підвіконнях із розсіяним сонячним світлом. Пряме палюче сонце здатне спричинити опіки на ніжних листках, які стають жовтими і втрачають свій соковитий відтінок, тоді як повна тінь змушує рослину витягуватись, листки бліднуть, а сама кущова форма стає рідкою і невиразною. Саме тому ідеальним варіантом є східні та західні вікна, де сонячні промені лагідні і не опалюють. Якщо ж єдиний варіант розташування – північна сторона, тоді хлорофітум теж зможе вижити, але його ріст буде дещо повільнішим, і строкаті сорти можуть поступово втратити свою декоративність. Температурний режим для хлорофітуму теж не становить проблеми, адже він однаково добре переносить як літню спеку, так і відносну прохолоду в холодний сезон. Оптимальною вважається температура в межах від 18 до 25 градусів, але навіть якщо вона знижується до 10 чи підвищується до 30, рослина здатна адаптуватися. Проте варто пам'ятати, що занадто низькі температури або різкі протяги можуть стати причиною в'янення листя, а іноді і загибелі. Тому взимку слід подбати про те, щоб холодне повітря з відчинених вікон не потрапляло безпосередньо на кущ. Водночас хлорофітуму властива дивовижна стійкість. Навіть після певних пошкоджень чи неправильного догляду він швидко відновлюється, варто лише створити сприятливіші умови. Окрему увагу заслуговує здатність хлорофітуму очищувати повітря в приміщенні. Для повноцінного прояву цієї властивості необхідно забезпечити йому достатній доступ до світла та регулярне оновлення повітря шляхом провітрювання. Саме свіже повітря стимулює активне виділення кисню і поглинання шкідливих речовин, які накопичуються в кімнаті.
Якщо рослину розташувати в задушливому приміщенні без доступу кисню, її листки почнуть втрачати життєву силу і ефект очищення зменшиться. Не менш важливим є правильне розташування хлорофітуму у просторі квартири чи будинку. Його не варто ставити біля батарей або нагрівальних приладів, оскільки сухе гаряче повітря висушує кінчики листків і робить їх ламкими. Якщо ж кімната невелика і опалюється інтенсивно, варто ставити горщик на підставку чи підвіконня трохи далі від джерела тепла. Улітку хлорофітум можна виносити на балкон чи терасу, але лише в ті місця, де немає прямого сонця в найспекотніший час доби. Там він швидко розростається, кущ стає густішим, а листя набуває яскравішого забарвлення. Цікаво, що хлорофітум може легко переносити часті перестановки. Його можна переносити з кімнати в кімнату, ставити на підвіконня чи полицю, підвішувати у кашпо, і він всюди почуватиметься відносно комфортно. Така мобільність робить його справжнім універсалом серед кімнатних рослин. Він непримхливий і в тому сенсі, що не потребує надто ретельного дотримання всіх правил. Навіть якщо умови будуть далекими від ідеальних, рослина продовжить своє існування, хоч і не покаже всю свою красу. Проте, якщо господар хоче бачити хлорофітум у всій його силі і декоративності, слід дотримуватись кількох важливих правил. По-перше, забезпечити достатню кількість розсіяного світла, яке сприяє збереженню яскравих смуг на листках у строкатих сортів. По-друге, створити умови помірної температури, уникаючи екстремальних перепадів. По-третє, стежити за розташуванням горщика і уникати близькості до батарей або занадто задушливих місць. І тоді навіть у звичайних побутових умовах хлорофітум буде радувати густою зеленню, міцним зростом і стане справжньою окрасою будь-якої оселі. Завдяки цим простим, але важливим секретам догляду хлорофітум вважають ідеальною рослиною для тих, хто тільки починає цікавитися квітникарством. Він дарує упевненість у власних силах, адже реагує на мінімальну увагу швидким відновленням і рясним зростанням. Його здатність пристосовуватись до найрізноманітніших умов пояснює, чому він є улюбленцем не лише досвідчених квітникарів, а й тих, хто прагне прикрасити свій дім без зайвих турбот. Полив хлорофітуму є одним із найважливіших аспектів догляду, адже від правильного зволоження залежить не лише зовнішній вигляд листя, а й загальне здоров'я всієї рослини. Ця квітка природно звикла до чергування сухості та вологи, оскільки в тропічних умовах сезони дощів змінюються періодами посухи. Саме тому хлорофітум має товсті корені з невеликими потовщеннями, які здатні накопичувати воду і живильні речовини. Завдяки цій особливості він може пережити періоди пересихання ґрунту, проте постійне висушування або, навпаки, застій води у горщику шкодять його росту.
Найкраще для нього підходить рівномірне зволоження. Земля повинна залишатися злегка вологою, але не мокрою, адже при надлишку вологи коріння починає загнивати і листя швидко втрачає пружність. Влітку поливати хлорофітум потрібно частіше, орієнтуючись на швидке висихання верхнього шару ґрунту через високу температуру і активне випаровування. У спекотні дні може знадобитися полив кожні 2-3 дні, особливо якщо горщик стоїть на сонячному підвіконні. Взимку ж, коли ріст сповільнюється і температура в приміщенні нижча, достатньо поливати раз на тиждень або навіть рідше, обов'язково перевіряючи стан землі перед тим, як додати воду. Найбільшою помилкою є надмірне зволоження в холодний сезон, адже тоді коріння не встигає поглинати вологу, і застій призводить до розвитку грибкових хвороб. Тому правило просте – краще трохи не долити, ніж перелити. Якість води також відіграє важливу роль. Хлорофітум чутливий до вапна та хлору, тому звичайна жорстка водопровідна вода може викликати поступове пожовтіння кінчиків листя. Найкраще використовувати відстояну воду кімнатної температури або дощову, якщо є така можливість. Дехто навіть практикує кип'ятіння чи фільтрування води перед поливом, і це значно покращує вигляд рослини. Дуже важливо уникати холодної води, яка різко охолоджує кореневу систему і провокує стрес. Що стосується вологості повітря, то хлорофітум вважається напрочуд витривалим. Він легко пристосовується навіть до сухого мікроклімату міських квартир із центральним опаленням. Проте, щоб рослина показала всю свою красу, варто іноді оприскувати листя м'якою водою, особливо влітку або в опалювальний сезон. Це допоможе змити пил і надати листкам свіжого вигляду. Якщо повітря в кімнаті надто сухе, кінчики листків починають підсихати і темніти, утворюючи некрасиві бурі ділянки. У такому випадку оприскування чи встановлення зволожувача повітря дасть відчутний позитивний результат. Ґрунт для хлорофітуму має бути легким, пухким і добре проникним для води і повітря. Ідеальною є суміш листової землі, дернової землі, торфу і піску, яка забезпечує не лише поживність, а й хорошу аерацію. Занадто важкий ґрунт, що затримує воду, може призвести до застою і гниття коріння. Тому при виборі готового субстрату варто звернути увагу на універсальні суміші для кімнатних рослин із додаванням розпушувачів, таких як перліт або вермікуліт. Важливо також подбати про хороший дренаж на дні горщика. Шар керамзиту або дрібних камінців убезпечить від застою води. Підживлення хлорофітуму є ще одним важливим пунктом у догляді. Під час активного росту, тобто з весни до початку осені, його слід підживлювати кожні 2 тижні комплексними добривами для декоративно-листяних рослин.
Вони містять азот, фосфор і калій у збалансованих пропорціях, а також необхідні мікроелементи. Завдяки цьому листки залишаються насиченими і пружними, а кущ швидко нарощує нові пагони. Взимку ж, коли ріст сповільнюється, підживлення можна повністю припинити або проводити не частіше одного разу на місяць. Надмірна кількість добрив у холодний період шкодить рослині більше, ніж допомагає, адже поживні речовини не засвоюються повною мірою і накопичуються в ґрунті. Додатковим секретом успішного догляду є регулярне очищення листя від пилу. Оскільки широкі й довгі пластини хлорофітуму швидко вкриваються мікрочастинками, це заважає нормальному диханню і поглинанню кисню. Тому корисно час від часу протирати листки вологою м'якою тканиною або влаштовувати рослині теплий душ. Такі процедури не лише покращують зовнішній вигляд, а й сприяють кращій роботі всієї системи. Поєднання правильно підібраного поливу, помірної вологості, якісного ґрунту та періодичних підживлень створює ідеальні умови для повноцінного розвитку хлорофітуму. Саме завдяки цим простим, але надзвичайно важливим нюансам рослина може довгі роки зберігати свіжий вигляд, радувати густим листям і очищувати повітря, залишаючись найневибагливішим і водночас найкориснішим зеленим мешканцем у кожній оселі. Розмноження хлорофітуму є настільки простим і наочним процесом, що саме ця рослина часто стає першою у практиці початківців-квітникарів, які лише роблять свої перші кроки в догляді за кімнатними рослинами. Його унікальною особливістю є здатність утворювати численні дітки або розетки молодого листя, які з'являються на довгих пониклих квітконосах. Ці відростки мають уже сформовану мініатюрну кореневу систему або зачатки корінців, тому вони дуже легко вкорінюються і швидко дають нову повноцінну рослину. Достатньо лише зрізати чи відокремити таку розетку і висадити її у вологий ґрунт, після чого вона майже без зусиль приживається та починає рости. Це робить хлорофітум рослиною, яка сама пропонує людині матеріал для розмноження, без потреби у складних процедурах. Проте, крім відсадження діток, існують і інші способи розмноження. Наприклад, хлорофітум можна поділити під час пересадки, розділивши кущ на кілька частин із корінням і листям. Такий метод зручний тоді, коли рослина вже сильно розрослася і займає забагато місця у горщику. У цьому випадку кущ обережно виймають із землі, видаляють старі пошкоджені корені, а потім розділяють на дві чи більше частин. Кожна нова рослина отримує свою порцію свіжого субстрату і починає рости з новою силою.
Хоча цей метод дещо травматичніший, він дозволяє швидко омолодити старий кущ і водночас отримати кілька нових. Особливої уваги потребує пересадка хлорофітуму. У перші роки життя рослина росте дуже активно, утворюючи численні кореневі відгалуження і поступово заповнюючи весь об'єм горщика. Коли корені стають занадто густими і починають випирати назовні або піднімати грудку землі, це явний знак, що настав час пересадки. Зазвичай молоді екземпляри пересаджують щороку навесні, а дорослі рослини – раз на 2-3 роки, залежно від темпів росту. Найкращим періодом є весна, коли рослина виходить із зимового спокою і починає активно розвиватися. Вибір горщика має велике значення для здоров'я хлорофітуму. Він любить простір для розвитку кореневої системи, тому краще обирати горщик дещо більший за попередній. Занадто тісний горщик швидко призводить до виснаження рослини, адже коріння не має куди розростатися. Проте надто великий горщик також не є оптимальним, бо вільний ґрунт може закисати від надмірної вологи. Тому важливо дотримуватися золотої середини. Новий горщик повинен бути на 2-3 см ширший і глибший за попередній. Процес пересадки відбувається так. Кущ акуратно виймають із горщика, струшують залишки старої землі, оглядають корені і видаляють підгнилі або висохлі частини. Після цього рослину переносять у новий горщик із шаром дренажу на дні і засипають свіжим субстратом. Після пересадки важливо рясно полити рослину, щоб земля ущільнилася і заповнила порожнечі між коренями. Протягом кількох тижнів після пересадки слід особливо ретельно стежити за вологістю ґрунту, не допускаючи його пересихання чи надмірного перезволоження, адже в цей час коріння відновлюється і активно освоює новий простір. Ще один секрет догляду після пересадки полягає в тому, щоб не піддавати рослину додатковим стресам. Краще не ставити її одразу на яскраве сонячне світло, а залишити на кілька днів у більш притіненому місці, де вона зможе адаптуватися. Лише після того, як буде видно ознаки активного росту нових листків, хлорофітум можна повертати на звичне місце з оптимальним освітленням. Варто згадати, що хлорофітум не лише легко розмножується, а й добре переносить формування куща. Якщо рослина надто загущена або листя втратило декоративність, його можна обрізати. Старе й пошкоджене листя видаляють, а пагони з дітками можна вкорочувати, залишаючи лише ті, які потрібні для розмноження. Така обрізка стимулює утворення нових пагонів і омолоджує рослину.
Таким чином, завдяки невибагливості та різноманітним способам розмноження, хлорофітум стає справжнім символом живучості і постійного оновлення. Він дарує людині не лише естетичне задоволення від споглядання його густих зелених розеток, а й можливість легко і без особливих зусиль примножувати кількість рослин у домі. Його пересадка і розмноження не вимагають спеціальних знань чи обладнання, а результат завжди приносить радість, адже нові кущики швидко набирають сили і стають окрасою будь-якої кімнати. Хлорофітум цінується не лише за свою невибагливість та декоративність, а й за безліч корисних властивостей, які роблять його унікальним мешканцем наших домівок. Однією з найважливіших є здатність очищувати повітря від шкідливих домішок, адже його широке листя активно поглинає токсини, що виділяються меблями, пластиком, побутовою технікою чи будівельними матеріалами. Доведено, що хлорофітум ефективно нейтралізує формальдегід, чадний газ і навіть частину важких металів, які накопичуються у повітрі міських квартир. Він працює як своєрідний природний фільтр, що вдень і вночі невтомно підтримує чистоту атмосфери в кімнаті. Саме тому його рекомендують тримати у спальнях, дитячих, робочих кабінетах і навіть у приміщеннях, де працює комп'ютерна техніка. Крім очищення повітря, хлорофітум активно насичує його киснем, особливо у нічний час, коли більшість рослин, навпаки, споживають його. Така властивість робить його чудовим супутником для людей, які мають проблеми зі сном чи страждають на хронічну втому. Атмосфера у кімнаті з кількома пишними кущами хлорофітуму стає значно свіжішою і приємнішою для дихання, а регулярне перебування поруч із ним позитивно впливає на самопочуття. Деякі дослідження навіть підтверджують, що наявність цієї рослини зменшує кількість бактерій у повітрі, завдяки чому знижується ризик застудних захворювань. Хлорофітум вважають ідеальним вибором для людей, які прагнуть прикрасити свій інтер'єр без зайвих клопотів. Його пишна зелень гармонійно поєднується з будь-яким стилем оформлення, від класичного до сучасного мінімалізму. Він однаково гарно виглядає і на підвіконні, і на полицях, і в підвісних кашпо, утворюючи каскади звисаючих листків. Більш того, його можна поєднувати з іншими рослинами у композиціях, адже хлорофітум не пригнічує сусідів і не забирає в них простір чи поживні речовини. Особливо ефектно виглядає поєднання строкатих сортів хлорофітуму з темно-зеленими рослинами або, навпаки, з яскравими квітучими культурами. Ще однією перевагою є позитивний вплив хлорофітуму на психологічний стан людини. Його соковита зелень заспокоює, знімає втому та напруження, допомагає відновити сили після важкого дня.
Не випадково саме його часто рекомендують для офісних приміщень, де потрібно створити атмосферу спокою і рівноваги. Він добре переносить навіть штучне освітлення, тому здатен виживати там, де інші рослини швидко гинуть. Хлорофітум можна назвати рослиною-довгожителем, адже за належного догляду він живе десятки років, постійно відновлюючись завдяки новим пагонам. Старий кущ ніколи не втрачає декоративності, бо завжди утворює свіжі дітки, які легко перетворюються на нові рослини. Це створює відчуття постійного життя, руху й оновлення в оселі. Його цінність важко переоцінити й у контексті сімейного життя. Він ідеально підходить для тих, хто хоче привчити дітей до любові до природи, адже малюки можуть власноруч висаджувати діток і спостерігати, як вони швидко ростуть. Для людей похилого віку хлорофітум стає символом турботи та затишку.